Сучасне тепле укриття з новими меблями, просторими класами та власною спортивною залою нещодавно з'явилося в Киселівському ліцеї. Проте ще півроку тому воно мало зовсім інший вигляд, а перед повномасштабним вторгненням використовувалося лише як складське приміщення. Під час окупації області цей підвал, не пристосований на той час як повноцінне укриття, використовувався як домівка для багатьох жителів Киселівки.
Коли постало питання, як бути з людьми, які проживають на території Киселівка, адже іншого укриття не було, ми з працівниками Киселівського навчального закладу все це прибрали, розчистили і своїми руками зробили, що могли. Тут люди прожили більше місяця, тут проживало біля двохсот осіб, це жителі Киселівки. Тут були маленькі діти, навіть ті, яким ще потрібні були памперси. Працівники Киселівського ліцею разом зі мною готували їжу на шкільній їдальні. Люди зносилися продукти з дому, приносили, що могли. Ми готували сніданок і вечерю.
Після закінчення окупації області відновлювати укриття почали самі батьки та працівники навчального закладу. тридцять тисяч гривень було виділено з бюджету громади. Проте ця сума була незначною, тому директор ліцею почала шукати інші шляхи, аби врешті відремонтувати укриття для школярів. Тоді вона звернулася до міжнародних організацій.
Я вирішила шукати можливість, як зробити сучасне укриття в сільській школі, тому що завжди якось до сільській, до сільської школи відносяться не так, як до міста. Я написала лист до ЮНІСЕФ. І ЮНІСЕФ уже на наступний день був в нашій школі, представники ЮНІСЕФа, дитячого фонду від Організації Об'єднаних Націй. Роботи почалися в липні дві тисячі двадцять третього року і на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року робота була повністю закінчена. Зараз кожна кімната облаштована. Крім того, що вони зробили меблі, вони нам надали, надали нам меблі, вони зробили нам ремонт укриття. Тут є вентиляція, тут є пушка, яка нагріває укриття, тут є генератор.
У просторій спортивній залі для школярів проводять секцію з боротьби. Тренер приїжджає з Чернігова. Також планують організувати для дітей заняття з танців.
З одного боку, я почула, що діти задоволені, але з іншого, дуже хочеться, щоб це приміщення ми використовували для гуртків, для різних секцій, можливо, для якихось змагань, але не спускалися сюди під час повітряних тривог. Дуже хочеться повернутися до того мирного життя, де дійсно наші діти були в раю.
Наявність укриття в Киселівському ліцеї дала можливість учням навчатися офлайн, оскільки безпековий фактор у часи війни є одним з головних.